Так, і знову я про нашу перемогу. Бо я бачу перемогу в створенні країни вільної для людей і бізнесу. В країні, де будуть мінімальні податки, де не буде ніяких обмежень по веденню бізнесу, по виробництву зброї. А що нам втрачати фактично? Що нам втрачати? Що от вам особисто, от ви особисто подумайте, що ви втратите, якщо, припустимо, вам розпродадуть все державне майно, виплатять вам, як говориться, компенсацію на ваш пенсійний рахунок, і більше ніхто не буде з вас брати ніякої пенсії. Ви будете самі за себе відповідати, самі відкладати гроші, не віддавати 40% своєї зарплати невідомо кому. І ціни в магазинах впадуть на третину, бо не буде потреби збирати той величезний 30% мита з ПДВ тим, щоб кому-то там допомагати. Цього не буде більше потреби. Держава буде мати свій окремий податок 2% від руху грошей та лише 5% мита і все. І цього їй буде достатньо для закупку всього необхідного для нашого озброєння і оборони. Тому що держава буде займатися виключно і лише нашою обороною, чим вона і має займатися. А ви вже в своїх громадах самі розберетеся, хто і що вам потрібно, і скільки вам грошей треба віддавати на утримання ваших громад, і що вона буде там робити. Чи готові ви платити за безкоштовні школи, чи будуть вони платні, чи буде у вас платна чи безплатна медицина. Ви будете вирішувати. І ви будете з свого кармана окремо за все це платити, за всі ці послуги, які ви хочете, щоб у вас були. Або буде все у вас платне. Ви будете платити виключно за те, чим користуєтесь. А держава буде займатися своєю справою, бо держава для того і створена. Для оборони країни це єдине, що вона має робити. Так, можливо, там ще суд, або що-то таке, типу як ФБР, то, що було, буде типу ДБР називатися, можливо, яке буде слідкувати за соблюденням тої базової конституції, яку прийме Верховна Рада, коли президент захоче, тобто створить ту маленьку конституцію, прийме Верховна Рада і все. І тоді вже держава буде займатися тим, що вона має займатися обороною, а всім іншим будуть займатися громади. Я вірю, що всі громади самі розберуться зі своїми проблемами. І тоді ви будете собі нормально жити. Не так, як зараз. Це дуже легко.